От наш народ, він настільки неймовірний, дивовижний, його нічим не зламаєш, хоча можна дуже обідати. Но зламати нереально. От, пожалуйста, оце все сумки сьогодні прийшли з... Оце особисто Люда сказала, Люда Гамбур, доповідаю тобі. Пакет Олексію на день народження. Спасибі тобі велике. Ось прийшли рюкзак, сумка одна твоя з Гамбурга, друга, третя. То чай і сахар я пацанам везу. О, це до того, що як би ви не питалися обідати наших українців за кордоном, розказуючи, обзиваючи їх в стінах Європарламенту, міжнародних конвенцій інших, що наші українці це боягузи, це втікачі, що їх треба повернути в Україну, хай захищають землю. Яку землю? Яку землю ми повинні захищати? Вашу? У мене немає в цій країні за 39 років ні одного квадратного метра землі. Хоча навіть по Конституції я маю право 2 гектари. Так чию землю захищати будемо? Я вважаю, що захищати треба не землю, а захищати треба державу. Причому як від зовнішнього ворога, ну з тим все понятно. Стріляєш в упор. А що з вами, внутрішніми гнидами, робить? Як вас истребить? Потому що или ви нас истребите, или ми вас будемо истреблять. Тут уже, вибачте, ну тут пішла просто війна на виживання. Ніколи не думав, що доживу до того моменту, коли я в своїй країні буду виживати, намагатися вижити від переслідувань, від намагання вбити, знищити, истребить, испепелить, і зничтожить мене як українця одиницю, і таких, як я, любым путем. Всі методи хороші на війні, я понимаю, що на війні всі методи хороші. Но проти нас, ви що, юбу далися там усі? Чи зеленої трави обкурилися? Ви що там нюхаєте? Вам откуда все це постачають? Що ви таку програму истреблення українців на такому державному рівні запустили таку махіну? Вам похер на війну, на перемогу, на Росію. Вам, мабуть, тільки нас всіх испепелить і истребить. От ваша сама головна мета. І коли ви прислали Корбана, запросили Корбана в Україну, ви вважаєте, що це якась перемога? Яка перемога може бути? Де СБУ, я спрашиваю? На території України, на моїй землі людина, яка готова пів України віддати Росії? А що ж ви, СБУшники, за мною, підараси, ганяєтеся, а Корбана не посадили, не вручили йому підозру за співпрацю з ворогом нашим? Какого хера тут Корбан забув? А хто следующий у нас буде в Україні? Лавров? Лукашенко? А что там мелочиться? Давайте вже Путіна. Вот почему ви не ратифікували угоду про Римський статут Міжнародним прокуратуру. Тому що якби ви ратифікували цю угоду, то ви зобов'язані були б вручити Підозру і арештувати кожного, хто потрапив в списки санкцій, починає з Путіна. А ви не ратифікували цю угоду, хоча інші 72 країни ратифікували, і вони мають право будь-кого з Путіна і його оточення заарештувати. А ми не можемо це зробити. Ми не можемо ратифікувати угоду. От прийняти закони, які б знищили нас, вбивали б українців, це ми можемо. Підвищували ціни, тарифи, це ми можемо. А ратифікувати угоду, яка б дозволила завтра арештувати будь-кого зі списку санкцій Путіна, ми не можемо. Так хто дебіли? Ви дебіли, сука, і зрадники.